Майже дві тисячі саме стільки слухачів нині навчаються в університеті третього віку. Особливий заклад тим, що тут здобувають знання учні золотого віку. Крім основного корпусу, цьогоріч працюють і філії університету третього віку. Власне, про те, скільки є факультетів і яким чином можна стати слухачем закладу, ми будемо говорити далі у рамках програми «Влада і громада». І представляємо нашу гостю. Це Надія Ящишина, кураторка університету третього віку. Пані Надія, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пані Надія, якщо відверто, цифра тисяча дев'ятсот п'ятдесят слухачів в університеті третього віку. Чи рекордна вона для закладу?
Е, Так, на сьогоднішній день і на сьогоднішній навчальний рік це дійсно рекордна цифра для нашого університету. І незважаючи на таку цифру, навіть зараз слухачі долучаються до навчання.
Пані Надія, якщо ми говоримо про університет третього віку, тут, певно, є кілька цілей, які були передбачені і які, скажімо так, передували відкриттю закладу. Тобто ми говоримо, певно, і не лише про здобуття освіти, певних знань, але й, певно, про якусь таку і соціалізацію, долучення людей поважного віку до активного дозвілля.
Е, Так, дійсно, навчання в університеті третього віку – це не лише допомога людям похилого віку у володінні новими знаннями, а ще й формування умінь і навичок е, сучасних методів збереження здоров'я, а також принципи здорового та активного способу життя.
Пані Надія, я знаю, що в інших містах, обласних центрах працюють університети третього віку. Можливо, десь спілкувалися з колегами, переймали свого часу досвід також.
Е, Так, дійсно, е, в багатьох містах країни є е, університети третього віку. Навіть в сусідній нашій області, в Тернопільській, є університет. Нещодавно до нас приїжджали колеги і обмінювалися досвідом з ними. Е, Також є університети такі е, в Дніпрі, досить великий університет, е, в Києві.
Я знаю, що відчинив двері університет третього віку у дві тисячі сімнадцятому році. Ви, можливо, якщо я не права, то ви мене відкоригуєте. І відтоді кількість факультетів сягнула двадцяти трьох. От, а які з них зараз користуються найбільшою популярністю?
Е, Так, дійсно, зараз у нас функціонує двадцять три факультети, які включають в себе п'ятдесят шість груп. Е, Найбільшою популярністю серед наших слухачів користується факультет основи вивчення смартфону, е, вивчення іноземних мов, таких як англійська, італійська, польська, німецька мова, е, також вивчення психології, основи збереження здоров'я та оздоровча аеробіка та фітнес. Щодо факультету основи володіння смартфоном, це дійсно популярний серед наших слухачів, тому що вивчення смартфону завжди на часі, а тим більше в тих умовах, в яких зараз ми перебуваємо через повномасштабне вторгнення, це необхідність свого роду. Слухачі наші спілкуються з рідними, які знаходяться далеко, також можуть зроби-, виконати безліч так званих операцій, не виходячи з дому.
Це також їм дуже допомагає. Щодо вивчення психології, вона також наразі дуже актуальна. Наші слухачі, нашим слухачам допомагає вивчення психології побороти стрес, якісь свої переживання. І щодо вивчення мов, дійсно є така потреба в наших слухачів, тому що багато рідних, друзів за кордоном, також вони відслідковують в засобах масової інформації новини. І для цього якраз мова є досить важливим елементом.
У переліку факультетів з'явилося правознавство, пошиття одягу та агроландшафт. Це все ж таки нові течії чи вони відновилися?
Ні, це не нові течії. Ми відновили ці факультети за великим бажанням наших слухачів, і вони з задоволенням їх відвідують.
Я пішла у жовтні місяці, тому що на пенсії часу досить таки багато. І, ем, знаєте, виходжу з того, що кожний вік має свої е, позитивні сторони. І що, не дивлячись на те, що на пенсії хочеться розвиватися, е, хочеться пізнавати е, інші ем, сторони суспільного життя, спілкування. А в наш зараз такий досить таки важкий час психологія вкрай необхідна. Тому що треба ем, знати, як спілкуватися з людиною, як себе тактовно поводити, а особливо з військовими, які повертаються з фронту, і спілкуєшся. І от на тому занятті була тема, як спілкуватися з військовими. І досить такі слушні були поради.
Тут досить корисно, як і для мене, лікаря-психотерапевта, досить корисно послухати, побувати на цих заняттях і навіть е, примінювати в практичній діяльності.
Вивчення англійської мови надихає нас бути обізнаними, бути свідомими, цікавитися багатьма предметами. Ми, як діти, як студенти, відчуваємо себе. Ми раніше разом святкуємо якісь свята, вітаємо одне одного з днем народження. І це, повірте, приємно.
Дуже полюбляю е, займа вчитися. Мені дуже цікаво, я люблю життя, і тому з задоволенням пішла і на англійську мову, і комп'ютер, і смартфон. Люди моєго віку займалися тільки сім'єю, внуками, і вдруг отримала можливість реалізувати свої бажання, от, мати нових друзів, спілкуватися.
І чи були ті факультети, які, можливо, через непопулярність, ну, припиняли свою роботу? Можливо, було менше слухачів чи менше було запитів? Якщо так, то, можливо, які, до прикладу?
Е, ні, не було у нас таких факультетів. <laughs> Наші студенти з задоволенням відвідують всі наші факультети. Десь, можливо, бути більша відвідуваність, десь менша, але таких факультетів, щоб ми припиняли роботу, їх таких не було.
Цьогоріч новими студентами університету, університету третього віку, перепрошую, стали понад шістсот слухачів. І якщо ми зупиняємось на їхньому віці, то який є вік середнім? Чому цікаво дізнатися? Тому що насправді особливість університету третього віку полягає в тому, що тут слухачі то якраз це люди золотого такого поважного віку.
Середній вік е, слухачів нашого університету – це шістдесят-сімдесят п'ять років, хоча є слухачі, яким і вісімдесят років, і за вісімдесят. Е, До прикладу, найстаршій слухачці нашого університету вісімдесят шість років.
Чи є певна специфіка, який факультет, яку тривалість там певних годин має? Чи це залежить від того напрямку, чи, можливо, не знаю, зважаючи на побудову того плану навчального?
Загалом навчальний курс триває протягом академічного року. Після закінчення базового курсу слухачі можуть об'єднатися в групи за інтересами і, узгодивши з викладачем, можуть продовжити навчання, відштовхуючись від своїх інтересів і потреб.
А якщо ми говоримо, що в даний момент під час цього академічного року, наприклад, від вересня стартувало навчання для слухачів, скільки вони факультетів максимум, можливо, можуть охопити? Наскільки це реально, чи, можливо, досвід вже є, хто найбільше от, обирав?
Ми даємо право вибору нашим слухачам обирати безліч факультетів, але переважно, так вже за статистикою, слухачі обирають два-три факультети. Ну, те, що їм підсильно, можна так сказати.
А цікаво дізнатися, хто є викладачами. Тому що ми аудиторію вже, в принципі, вже зорієнтувалися, хто це є, а хто допомагає нові навички здобути, опанувати нові знання для наших слухачів університету третього віку.
Викладачами нашого університету є викладачі, які викладають в вищих навчальних закладах, також з Хмельницької педагогічної академії в нас є декілька викладачів, є з коледжу, є вчителі шкіл. Також маємо декілька молодих спеціалістів, які тільки після закінчення вишу прийшли викладати до нашого університету і які з задоволенням працюють з нашими слухачами.
Ще є одна новина. Я знаю, що крім основного корпусу, зараз університет третього віку відновив роботу і у філіях. Якщо ми говоримо, то які це локації, на яких зупинились?
Наразі третій рік поспіль вже в нас працює філія в центрі міста по вулиці Кам'янецька, тридцять вісім, де наші слухачі можуть відвідувати заняття з психології та основ вивчення смартфону. Також філія по вулиці Зарічанській, три дріб два у нас функціонує філія, де вивчається англійська мова, українська мова та історія України.
Е, Наразі ми також е, ведемо е, активну роботу щодо відкриття філій е, в- ще в декількох мікрорайонах. Е, Зокрема, це мікрорайон Рожична та Гречани.
Ну, тобто, розумію, якщо є запит, так, і плюс логістика, значно легше добиратися до певної філії, так, ніж, наприклад, якщо ми говоримо про основний корпус.
Так.
Е, пані Надію, ну, не секрет, що на початку повномасштабної війни університет третього віку, та не тільки він, ну, на певний час призупиняли роботу. Е, коли робота відновилася, то крім слухачів саме Хмельницького, Хмельницької тергромади почали долучатися внутрішньо переміщені особи. Як було тоді, на початку, починаючи, коли робота була відновлена, і зараз, скільки слухачів таких ми маємо?
Е, На сьогоднішній день в нашому університеті навчається п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. Переважна більшість наших слухачів саме зі сходу України, і в деяких навіть е, домівки залишилися наразі під окупацією.
Тож, пані Надію, якщо можна, завершимо програму тим, що все ж таки розкажіть, будь ласка, для наших слухачів, для наших глядачів, як стати слухачем університету третього віку.
Е, Стати слухачами університету можуть чоловіки шістдесят років, жінки п'ятдесят п'ять років, е, мати реєстрацію в міській територіальній громаді, е, довідку внутрішньо переміщеної особи для внутрішньо переміщених осіб, е, також паспорт та пенсійне посвідчення.
Пані Надію, насправді ми вам дуже дякуємо за сьогоднішню розмову і будемо сподіватися, що, можливо, наступного року кількість буде рекордною, але не тисяча дев'ятсот п'ятдесят, а ще більше слухачів університету третього віку.
Дуже надіємося на це.
Дуже дякуємо вам.
І вам дякую.
Шановні глядачі, а ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і Україну.